<laughs> Мені сподобався вечір, може, якось повторимо. Алло? Мабуть, їй не сподобалось, що вона платила за двох. Альберте, одного разу ти намалюєш шедевр, від якого у всіх буде стояк. Ага. Звідки тут цей огидний смайлик? А? Я знаю, що мої картини не всім подобаються, але щоб настільки.
Картини лайно, навіть намальоване лайно лайно.
Це шедевр.
Залишилось двадцять дев'ять.
Андрюха, вставай! Прокидайся! Вставай, бо знову запізнишся на пари.
Ще п'ять хвилин.
Ти запізнився на триста двадцять сім пар з триста двадцяти восьми.
Цей во, я знову запізнився, бо приймав пологи під час пожежі.
Десять врятованих немовлят за місяць, та ти герой.
Ой, дякую.
Ще одне запізнення і ти на стіні. Саме складеш ідеальний ряд з відрахованих Андрієнків.
Так, чекайте, мені що, кидати немовляту пожежі наступного разу?
Андрюха, ти впевнений, що дівчина запрошує мене на чай, щоб пограбувати?
Слухай, я тобі ніколи не брешу. Давайте маскувати, як мені не спізнюватися.
Лягай раніше.
Дякую, пане міністре Міністерства простих рішень, але Чик-Чук сам себе не прогортає.
Люпентію, твій батько запхав мене у матрицю? Не знаю. Як побачу його, то запитаю.
І цифри, що ти бачиш на дошках, це рівняння, а не код матриці.
Молодець! Вітаю з першим хорошим жартом. Але я і справді бачив щось дивне. Йду собі спокійно коридором, як раптом бачу дивні червоні двері, а за ними людина зі світла. Я хотів підійти, але він зачинив двері, і тоді все зникло.
Пф, це ж бородата університетська байка про двері, що зникають.
Двері існують, і ми маємо докази. Ось карта усіх секретів та парадоксів університету. Один з них – просторовий перехід з комірчини у ліфт. Не шукайте, він односторонній.
І карта показує двері?
Так, вони з'являються у випадковому місці і у випадковий час.
Той, хто розгадає секрет містичних дверей, отримає від людини зі світла знання Всесвіту і секрет вічного життя.
Це я мав сказати.
Хм, знання Всесвіту? Довге життя? Я зацікавлений!
П'ять тисяч за планшет.
Кожному.
Кожному.
Хм.
Не думаю, що карта показує правду. Вони програмісти і могли написати програму, щоб розвести тебе на бабло.
А що вони тут роблять? Вийдеш на другому.
Та, та, та якого...
А що ви тут робите?
Хотіли подивитися, в яку діру ти вступив.
Університет Лупана – перспективніший варіант для тебе.
Угу.
Ви трохи невчасно. І в мене зараз буде пара.
Правильно, знання перш за все.
Ми тебе гарно виховали. Може, це і діра, та головне, що тут немає нікого з Андрієнків.
Угу.
Професоре, маєте хвильку?
Сто відсотків немає.
Вони всі небезпечні і несуть лише неприємності.
Я розповідав, як вони по приколу підпалили наш будинок і там згорів один з їхніх братів.
Та тисячу разів.
Добре, ми прийдемо до тебе після пар, глянемо, як ти живеш.
І познайомимося з твоїм сусідом.
З сусідом? Ну то гаразд. Лютецію, ти мені потрібен після пар.
М, якраз буде причина відмовитись від незрозумілої гри. М, Вона, мабуть, не користується рушником, якщо почувається мокрою.
Ні, телепортатор я тобі не дам.
Наголошую, я познайомлю вас із сусідкою, в якої четвертий розмір і в неї вмер чоловік. Гадаю, ваш зайчик давно не стрибав у нірку.
Ні, дякую, телепортатор мені потрібен. Але тобі пощастило, мені якраз потрібен піддослідний для експерименту, бо попередні ще не оклигали.
Я розплавила унітаз, коли ходила по великому.
Це було не варто трійки.
Хочу дізнатися, чи є побічні ефекти у цього надшвидкісного взуття.
Ммм, надшвидкісного? Те, що треба. Ну тепер я точно нікуди не запізнюся.
Але пам'ятай, на високій швидкості навіть легкий дотик буде як сильний удар, тому нікого не торкайся.
Та я й не думав, професоре.
Я не мав на увазі те, про що ти подумав, але цього теж не роби.
Крутяк!
І не користуйся ними постійно.
І так, Абортович, Андрієнко, як завжди запізнюється.
<coughs> Взагалі-то присутній.
Ну то сядьте на своє місце.
А? Як ти це зробив?
Два слова, чувак. Супер круте надшвидкісне взуття!
Непогано, але це чотири слова.
Пофіг. Головне, що тепер я встигатиму все.
Я маю суперсилу.
З дороги!
Що ж, допомагати, схоже, не моє.
Андрію, ти не міг би трохи погуляти після пар?
Хочеш нагострити списа на самоті? Розумію, бро. Ну, у мене і так ще декілька додаткових пар за прогули, тож можеш зробити це аж двічі.
Я постараюся.
О, трясся, це складніше, ніж я думав. Може, краще найняти тисячу людей, щоб стояли біля кожної стіни.
Пс. Гей.
М?
Пс. Якщо шукаєш двері чотириста вісім, то я дещо знаю. Я вже давно намагаюся зайти в ці двері, а чотири роки тому мені навіть вдалося наблизитись, але двері були зачинені.
Жесть! То ти працюєш прибиральником чотири роки?
Взагалі-то сімнадцять.
Капець!
Я дізнався, що колись проводили експеримент з просторовими викривленнями. Щось пішло не так, і в університеті з'явилися аномалії. Відсутній п'ятий поверх, просторовий тунель до ліфту, віддзеркалена лабораторія Мурштейка.
А до чого тут двері чотириста вісім?
На старих схемах університету був такий кабінет. Схоже, він став ще однією аномалією. Та ключі від нього зберіглись. Тож з твоєю картою ми зможемо вдвох зайти у двері.
То у тебе є ключі від усіх дверей?
Я ж прибиральник.
А ну дай дещо перевірю.
Запам'ятай, ми знімаємо цю квартиру разом. І про Андрія ні слова.
Як скажеш. А чому?
Бо мої батьки думають, що вони підпалили наш будинок. Уяви, що буде, якщо вони... <gasps> Капець! Що ви всі тут робите?
Прийшли у гості до нашого брата.
Якийсь покидьок убив одного з нас. А ми не прощаємо, якщо хтось зашкодив сім'ї. Ліга братів справедливості збирає Андрієнків для вендетти.
Як же невчасно. А ви не могли просто подзвонити Андрюсі?
Це дуже делікатна справа.
Слухайте, він в універі і буде там ще довго. Тож ідіть туди.
Щось він мені не подобається.
Ага, поводить себе дивно. Я б сказав підозріло. Він щось приховує. Може, він вбив нашого брата?
Що?
Браття, я знайшов тут картину Альберта. Ніж.
Ви серйозно?
А може він ще Андрюху вбив?
Та він в універі! Лютецій, скажи їм!
Оу, вона, мабуть, мала скинути це фото своєму мамологу.
Покажи, я лікар.
Дайте їй мій номер.
Якщо Андрія не буде в універі, ми прийдемо по тебе, Чупарський.
Окей, тільки поспішіть. Стоп!
Що не так?
Це я вбив вашого брата, бо він малює жахливі картини.
Ех ти покидьок, хапайте його! Не втечеш!
Зачекайте на мене.
М?
Ти, мабуть, сусід Ості.
Так, на жаль, Ості має терміново вирішити важливе питання в універі. Але ви заходьте.
Я ледь не запізнився.
Хоч на секунду, Андрієнко, і ти відрахований. Пам'ятай про це.
Сьогоднішня лекція про ефект дифракції. Це явище огинання перешкод хвилями, таких як звук чи світло. Суть ефекту: хвиля, огинаючи перешкоду, поширюється в область, куди не могла потрапити за законами прямолінійного поширення. Я бачу, вам не цікаво? Тоді я розповім історію про війну на місяці. Ми тоді не знали, що летимо на битву. Коли приземлилися, довелося майструвати зброю з підручних матеріалів. Так, ми мали два пластикові ножі і фекальну гармату.
Крутяк, пара закінчиться швидше.
Чому ти говориш, наче робот, у якого сіли батарейки, а?
Китайці вбили свого, щоб з кісток зробити кулі.
Ти про що?
Неймовірно, різкі зупинки атомів після прискорення призвели до уповільнення атомів.
Як це пофіксити?
Ну, через день атоми мають стабілізуватися, але якщо до цього ти знову будеш прискорюватися, то час стабілізації уповільнення будуть зростати.
Але без прискорення я можу запізнитися.
До речі, у тебе якраз зараз має бути пара.
О, дідько!
Пара починається за десять секунд.
Я так і не встигну.
У мене є карта, щоб бачити, де двері, та ключ, щоб їх відчинити. Залишилося зрозуміти, як вони з'являються. Е!
Як ти дістав його з мого кабінету?
Я чесно купив його у злодіїв, тому це вже не вважається краденим.
Ця річ заборонена.
Я готовий викупити його ще раз. Ну дайте лише хоча б на сьогодні.
Ні. Знову це лайно.
Хм.
І що це було?
Певна комбінація дій запускає аномалію, яка зменшує гравітацію в моєму кабінеті. Інша відміняє її.
Хм, а якщо двері з'являються від ще якоїсь комбінації? А дасте планшет, якщо я скажу, хто вкрав звіт гравітаційних викривлень?
Ні, бо всі звіти надійно лежать у моїй шафі.
Ну, про планшет ви теж так думали.
Ого, попередня пара тривала п'ять хвилин, а ця минає ще швидше. З таким темпом я витрачу годину лише щоб натиснути кнопку прискорення. А постійно бути у прискоренні не можна. Я буду стабілізуватися місяць, а то й більше.
Та що це з ним?
Хзе, я б поспішив. Наступна пара в іншому корпусі.
Оу, треба щось вигадати. Якщо мені потрібно тиждень, щоб стабілізуватися, то треба зробити так, щоб в універ неможливо було ходити увесь цей час. Геніально! М, цікаво. Поки відбудують універ, мої атоми стабілізуються. А я точно усе продумав. Відчуття, ніби я щось роблю не так. Ну, іншого плану в мене немає. Та хто це розкидає банани? М? Стривайте. Одне взуття прискорює мене лише наполовину, створюючи рівновагу швидкості. Йохо! Може, ніхто не бачив мене? Е, прикольна маска, ти ніби жорстокий вбивця.
Я він і я.
Якого хріна?
Професор каже, що в мене заряду як в електростанції.
Глянемо, за що йому табло хочуть набити.
Ну, давай.
Хм. Перед тим, як з'явилися двері, я зробив те саме, що і прибиральник у своєму записнику. Кава, ліфт, змити лайно після кави. А тепер глянемо, де... Сліпий олень, бляха!
Те, що треба.
Ей, він мені ще потрібен!
Не раджу зі мною зв'язуватися. Мої брати дуже радикальні, якщо справа стосується сім'ї.
Я теж.
Андрюха?
От лайно! Без живлення просторова аномалія знищить універ.
Я знайшов його!
А-а-а, простір починає викривлятися.
Попався! Зацініть буфера! Де?
Ось за мною женеться вбивця!
А за мною твої брати.
Ти що, образив когось із них?
Ні, просто ляпнув їм, що вбив вашого брата. Але це не так. Скажи їм, що це був поганий жарт.
Це і справді хріновий жарт.
Та знаю.
Чупарський, віддай планшет! О! О!
Ні! Андрюха!
Він убив нашого Андрюху!
Ні, ні, ні! Ось хто вбивця! А? Клянуся, он там був вбивця у масці!
Я відірву тобі голову, Чупарський!
Чому я впав крізь підлогу у моєму кабінеті?
Хтось зламав ядро живлення магнітного поля. Я намагаюсь підключити його іншим способом. Лайно! Без електрики аномалія зруйнує університет і все навколо.
Все, телефон зарядився. Де ми в біса є?
Не знаю, я завжди ходжу за тобою.
Допоможіть! На мене напали!
Е...
Стривай, я хочу вмерти під круту музику.
А?
Вероніка цілує його в губи, а рукою стискає його твердий і довгий. Ви хто такі?
Загадковий дядьку! Я розгадав секрет твоїх дверей! Подаруй мені знання Всесвіту та вічне життя!
Ти вже не перший, хто це каже, але я не розумію чому.
Мужик, я витратив двадцять кусків і цілий день, щоб потрапити сюди. Тож дай мені те, чого я хочу.
Єдине, що я можу дати, це прочитати мої книги. Я пишу їх вісімсот років.
Е, я очікував, що ти типу торкнешся моєї голови, і я такий: ого, знання Всесвіту!
Ам, та я так не вмію.
А?
Та хто ви такий?
Хм.
Микола Ідея. Раніше я працював в університеті, як раптом мій кабінет опинився біля чорної діри. Час тут іде швидше, тож довелося змінити тіло на імпланти, щоб жити довше.
А чого ти просто не вийшов, якщо є двері?
Не хотів. Там мене чекало нудне життя, а тут я міг займатися тим, що подобається – писати книги.
А? Мене тупо розвели як лоха!
Хм. Ти уповільнив його атоми, щоб спостерігати, як він повільно вмирає? Це жорстоко.
Ні, це мій друг, найкращий друг. Його вбили.
Шкода. Якщо хочеш, я можу його врятувати.
А?
Він настільки уповільнений, що удар ножем і операція зайняли для нього не більше секунди.
То він житиме?
Так, а тиждень тут стабілізує його атоми. Зовні пройде лише сім хвилин.
А, а ти часом не можеш полагодити його взуття? Час рятувати всіх. А це тобі за Андрюху. Готово?
Аномалії зникають. Магнітне поле відновлене.
А? Він схожий на вас.
Бо це тридцять перший брат, якого ми позбулись. Гімнюк, ти мені ребра зламав. У шістнадцять ми поклали його до психлікарні після того, як він намагався спалити наших сусідів. Вони косо на мене дивились. Люблю, коли люди так роблять.
Отакої. А ми весь час думали, що це ви всі підпалили наш будинок.
Не всі з нас проблемні, але він точно небезпечний для людей.
М? Виходить, не такі ви всі вже і погані, як ми думали весь час.
Мабуть, треба менше вірити усім гадостям про вас.
Це часом не той дядько, якому Андрюха срав під двері у дитинстві.
Я так і знав, що це був він.
Ості, подумай над тим, щоб перевестися до Лупанівського універу.
Єдине, за чим жалкую, тепер не можу зарядити телефон без зарядки.
А я нарешті знайшла користь від нових скілів. Комусь зефірку?
Шкода, що професор більше не хоче давати швидкісне взуття. Я якраз придумав схему, де постійно стабілізую атоми у кімнаті чотириста вісім.
А як на мене, добре, що ми нарешті вирішили питання наших сімей.
Сподіваюсь, мій брат більше не втече з психлікарні.
Але ж він убив Альберта. Чому твої брати не порвали його на шматки, як вони хотіли це зробити зі мною?
Чувак, він частина сім'ї, а ми своїх не ображаємо.
Вона якась дивна. Пише, що готова на брудні речі зі мною. Навіщо мені її брудні речі?
Я чекала на тебе, Лютецію.
Я довго думав над тим, що ти мені писала. І вирішив купити тобі рушник у ванну та пральний порошок. Чистота – це базова профілактика здоров'я, особливо коли у тебе підозра на рак грудей. А ще я шукав гарячі ігри у ліжку, але мені знаходило лише порно. Тому я взяв настолку. Ммм, це найгарячіша настолка, яка існує.